Всіх вітаю! Світ розширився до меж, за якими вже немає сенсу. Тисячі ігор, безкінечні вибори, графічні технології, що змінюють реальність, але нічого не змінюють у тобі. Вони кричать, вони вимагають: оновись, стань краще, купи нову відеокарту, новий процесор, ти ж не хочеш бути слабким? Фреймрейти, мілісекунди, затримки, трасування променів. Ми більше не граємо, ми калькулюємо. Вони навчили нас думати цифрами, вишуковувати мікролаги там, де їх не було, дивитися не на світ гри, а на графік продуктивності. Ми стали рабами ідеальної картинки, сліпими до того, що робить гру грою. У дитинстві все було інакше, ми не рахували кадри, не вдивлялися в освітлення, не тонули в безодні технічних характеристик. Гра або запускалася, або ні. п'ятнадцять кадрів на секунду? Так, це було жахливо. Квадратні текстури, ламані моделі, музика в міді-форматі, що звучала так, ніби написав її Бог, який уже не вірить у власне творіння. Але ми грали, ми вірили, і нам це подобалось. Сьогодні ігри стали досконалими, вони гарні, реалістичні, детальні, мертві. Вони ідеальні у своїй порожнечі, вони не затягують, не змушують жити всередині них, не створюють нової реальності, лише безкінечний процес оцінки. Скільки F P S, чи падає продуктивність, які налаштування графіки. Ми не граємо, ми міряємо. І тому сьогодні я розповім про Xonotic. Це гра, яка не потребує виправдань. Вона стара, вона дика, вона справжня. Вона не кричить про свою величність, не переконує купити новий комп'ютер, не вимагає трасування променів. Вона просто є, як світло у кінці тунелю, як звук вибуху в безповітряному просторі, як остання сигарета на морозному вітрі. Вона для таких, як я, тих, хто виріс на олдскульних шутерах, хто пам'ятає, що таке швидкість, динаміка, чиста механіка без зайвого мотлоху. Це не трипл ей проєкт, не чергова кіберпанкова химерія з бюджетом більшим за економіку деяких країн. Це просто гра. І цього достатньо. Ти заходиш у неї після важкого робочого дня, і вона не питає, скільки у тебе ядер у процесорі. Вона приймає тебе таким, який ти є. Старий, втомлений, викинутий за борт сучасного геймінгу, тому що їй байдуже. Вона не про моду, не про цифри, вона про рух, швидкість і відчуття, що ти ще існуєш. І якщо ти, як і я, ще не зламався під вагою чужих очікувань, запусти її. Можливо, в цьому шаленому світі споживання ми виграємо ще трохи часу. Якось так. Всім добра.